Привіт, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо серію відео «Хочу додому». Історії дітей, чиї серця сповнені мрій про справжню родину. Уявіть собі вечори, коли вся сім'я збирається разом, сміється, ділиться думками. Саме про це і мріють наші герої – Станіслав, Ангеліна та Ярослав. Давайте познайомимося з ними ближче. Ось Станіслав, йому чотирнадцять. Цей добрий і щирий хлопець завжди готовий подарувати усмішку. Його очі сяють, коли він грає з тваринами чи малює яскраві картини. Стас обожнює рухливі ігри, настільні забави та домашні справи. Він із радістю допомагає сестрі та брату, а ще мріє стати поліцейським, щоб захищати інших. Попри труднощі з мовленням, Стас відкритий до спілкування і завжди старається бути собою. А це Ангеліна, їй дванадцять, лагідна і трохи сором'язлива. Вона завжди усміхається і піклується про своїх братів. Ангеліна любить творити, чи то в майстерні, чи на кухні. Її мрія – стати кухарем-кондитером, щоб радувати всіх смачними десертами. Вона старанна, відповідальна і завжди готова допомогти. І наймолодший – десятирічний Ярослав. Веселий, сповнений енергії. Він обожнює пазли, лего та рукоділля. Ярослав легко знаходить спільну мову з дорослими і не боїться виступати попри невеличкий мовленнєвий дефект. А ще він мріє стати кухарем, як його сестричка, і вже уявляє, як готуватиме смачні страви для всієї родини. Станіслав, Ангеліна та Ярослав – рідні брати і сестра, і роз'єднувати їх не можна. Їм підходять такі форми виховання: опіка, дитячий будинок сімейного типу, прийомна сім'я або усиновлення. Важливо, що у період воєнного стану усиновлення за кордон тимчасово не проводиться. Ці діти – справжні скарби, які чекають на свою родину. Їхні мрії прості, але такі важливі – відчувати любов, турботу рідного дому. І саме ви можете допомогти їм здійснити цю мрію. Давайте разом подаруємо дітям шанс на щасливе дитинство.